Привіт, друзі! І сьогодні знову я, Ніка. Я вам сьогодні покажу неймовірно крутий заклад, в якому я навчалась, навчаюсь і буду навчатися, а можливо, й навіть буду працювати. Тому ходімо подивимося. Let's go! Перше, з чим нам потрібно познайомитися, це розклад. Ого, скільки всього цікавого! Але це лише частина розкладу. Це школа раннього творчого розвитку дитини Пізнайко. Пам'ятайте цю назву. Я тут вчилася ще до школи. Такі маленькі, а вже англійську вивчають. Яскравий календар природи. А тут літери живуть. А тут пізнайчата навчаються, граючись. Не будемо їм заважати. Це майбутній пізнайчонок. А ви не забувайте про коментарі е, та ставте вподобайки. Не забувайте та підписуватися на канал. В центрі працює школа розвитку творчих здібностей дитини, яка об'єднує три гуртки, а тобто дизайн, початкове технічне конструювання та англійську мову. Дивіться, як вони гарно малюють. Дівчатка, інформація спеціально для вас. Е, В центрі є гурток моделювання іграшок, сувенірів. Подивіться, які гарні роботи вони роблять. Тому ви про вподобайки теж не забувайте. Гурток шахи. Тут дуже розумні хлопці. Це гурток радіоелектроніки. Тут хлопці майстри на всі руки. А це що, знов для хлопчиків? Ну добре, подивимося. Це дуже секретно, бо це дрон. А зараз ми знаходимося в автомобільному гуртку. Чуєте ці дивні звуки? Це радіостанція. Зараз вони, мабуть, працюють в ефірі. Йдемо, не заважаємо. Зараз ми йдемо в зразково-художній колектив фотостудія «Ми». Я тут теж займаюся. О, а ось і моя фотографія. Я нею дуже пишаюся. А тут у нас панує наука.
Е, Теплі усмішки та розмови, які зігрівають, поєднання з вивченням такого цікавого, але моментами складного предмету.
В центрі працює гурток «Спортивна радіопеленгація», або, як ми ще його лагідно називаємо, «Лисичка». А ви не забувайте ставити вподобайки, а також підписуватися на канал. А зараз ми йдемо до директора.
Добрий день, Тетяна Григорівна.
Привіт, Ніка.
Я чула, що в нашому центрі з'явилися нові локації.
Так, це гуртки, які працюють на базі сільських шкіл.
Дуже цікаво, хотілося б з ними більш детально познайомитися.
Давай спробуємо, поїхали.
Ми зараз знаходимося в селі Стецьківка Сумської О Т Г. Зараз в гуртку геометричного моделювання. Діти роблять вироби з паперу. Знаходимося на занятті гуртка кінного спорту. Це приміщення, в якому знаходиться зброя для конів. Ура! Я наконець це зробила! А ви знаєте, де ми знаходимося? Ми знаходимося в селі Велика Чернеччина Сумської О Т Г. На базі цієї школи є наші гуртки. Що вони тут таке роблять? Зараз подивимося. Мабуть, щось дуже цікаве. О, а це що? Конструктор?
Так, це Ардуїн.
Ой, яка гарна лялька. Схоже, що у всіх вони дуже гарні. Це гурток юних користувачів П К. Цікаво, як працює ця дивотехніка.
Ось такий брелочок у нас получився.
Що це за гурток?
Наш гурток називається «Моделювання іграшок сувенірів».
А ми займаємося в фотогуртку.
Це ми були в селах Сумської О Т Г. Але гуртки центру працюють по різних куточках нашого міста. Поїхали подивимося. Але зараз до мене приєднається моя подруга Віка, яка разом зі мною буде продовжувати цей влог.
Привіт, тепер я з вами. А зараз ми приїхали в хіммістечко.
Е, і стоїмо біля дитячо-юнацького клубу «Сучасник». Акцентуємо увагу на гуртку конструювання повітряних зміїв.
А ось і сама лабораторія. Подивіться, що тут роблять.
А зараз йде сам процес запускання повітряного змія. Дивіться, як це кльово. Дівчинка виглядає дуже щасливою.
Магія монтажу, і ми знаходимося біля дитячо-юнацького клубу «Промінь».
А зараз я знаходжусь на занятті у зразково-художнього колективу театру пісні «Поляріс». Я тут теж займаюся. А зараз у нас в центрі проходить свято Хеллоуіна. Я теж беру в ньому участь, тому й маю такий незвичайний вигляд. А зараз ми вирушаємо на вулицю Холодногірська. Магія монтажу, і ми знаходимося на вулиці Холодногірська біля клубу юних техніків. Але про нього я вам розкажу в наступній історії. Ми на вулиці Холодногірська, біля дитячо-юнацького клубу «Мрія», де працює гурток картингу. Ходімо, подивимося, що вони там роблять. У цьому гуртку готують фахівців з автомобільної справи.
А ти знаєш, де ми зараз знаходимося?
Ні, не знаю.
Ми зараз знаходимося на Курському мікрорайоні, е, де знаходиться клуб ритму.
Ого.
Е, так, і тут готують е, до шоу «Танці з зірками».
Вау, як круто!
Раз, два, три.
Я теж хочу.
О, а ви хто?
Ми лисолови!
А ви що,
І тут полюєте?
Так, ми поряд, ми в кожному районі, ми за крок від дому.
Запам'ятайте, у цьому центрі навчаюся я.
Я. Я. Я.